Детальніше окреслити тему основні етапи, форми та методи перетворення Єгипту на напівколонію Великої Британії. Єгипет у XIX столітті відігравав важливу роль у міжнародній політиці завдяки своєму стратегічному розташуванню, особливо після відкриття Суецького каналу саме у 1869 році. Цей регіон став об'єктом інтересу європейських держав, особливо таких як Велика Британія і Франція. Процес перетворення Єгипту на напівколонію Великої Британії включав кілька основних етапів і базувався на використанні різноманітних форм і методів впливу саме на цю державу. На першому етапі, це був початок XIX століття, Єгипет був частиною Османської імперії, але він був під керівництвом Мухаммеда Алі, отримав певну автономію свою. Він здійснював модернізацію країни, зокрема армії, промислового і сільського господарства, а також активно розширював територію Єгипту. Проте зростала зовнішня заборгованість, викликана амбітними проектами Мухаммеда Алі, поступово вона ослаблювала економічну незалежність країни. І ми плавно переходимо до другого етапу. Другий етап – це вже середина XIX століття. Він був позначений будівництвом Суецького каналу французькими компаніями і за участю єгипетського уряду. Канал став важливим торгівельним шляхом, який з'єднував Європу з Азією, і водночас він привернув неабияку увагу Великої Британії. У 1875 році британський уряд, скориставшись фінансовими проблемами Єгипту, викупив ось цей контрольний пакет акцій Суецького каналу, що посилило його вплив на цей регіон. Плавно переходимо також до третього етапу, це саме 1882 рік, який відзначається військовим втручанням безпосередньо Великої Британії через посилення антиколоніального руху на чолі з Ахметом Араби, що загрожував інтересам іноземних інвесторів. Британські війська окупували Єгипет під приводом відновлення порядку. Формально Єгипет залишався частиною Османської імперії, але фактично він вже повністю перейшов під контроль Британії. Форма напівколоніального статусу проявлялась у збереженні формальної автономії країни, але з фактичним управлінням британських чиновників. Одним із методів контролю було призначено британського генерального консульправителя, який фактично загалом уже керував всією країною. Також британці зосередили свою увагу на контролі над ключовими галузями економіки Єгипту, такими як сільське господарство, особливо на той час над виробництвом бавовни, над найбільш прибутковою галуззю та торгівлею.
Методи з цього колоніального впливу включали економічний і політичний тиск з боку Великої Британії. Вона почала використовувати боргову залежність Єгипту, щоб нав'язувати їм свої умови. Також були запроваджені різні інфраструктурні проекти, які були вигодні для британців, які забезпечували експорт ресурсів до Європи. Водночас придушувалась будь-яка форма різних національних рухів. Таким чином, перетворення Єгипту на ось цю напівколонію Великої Британії стало результатом поєднання військового, економічного та політичного впливу. Формально, зберігаючи свою незалежність, країна втратила можливість самостійно вирішувати власні стратегічні питання, і такий статус держави тривав до ХХ століття, коли в результаті ось цього національно-визвольного руху, який постійно за цей період вибухали, Єгипет здобув свою справжню незалежність.